Доброго дня, діти! Хто це до нас прийшов у гості? Відгадайте. Маленький жучок одягнув червоненький сюртучок. Гудзики чорненькі, це крапочки маленькі. Це жук сонечко, сонечко семикрапка. Та не сам прийшов, а з друзями. Хто ж це? Аж чотири крильця має, по квітках собі літає, ні бджола, ні джмелик. Зветься він метелик. Стрибає пружинка, зелена спинка, із травинки на билинку. Це коник-стрибунець. А це хто? Цілий день вони працюють, для родини дім будують. Всі маленькі, роботящі, серед них нема ледащих. Це мурахи. Діти, а як назвати цих істот одним словом? Комахи. І ось зараз комахи хочуть з нами погратися. Метелик зараз буде перелітати з місця на місце і гратися із квіточкою, а ми називати, де він знаходиться. Зараз метелик знаходиться над квіткою, а тепер під квіткою. А зараз заховався за квіткою. А ось уже він сидить на квітці. Метелик знаходиться де? Праворуч. А зараз ліворуч від квітки. А ось метелик знайшов іще одну квітку і розташувався між квітками. Птахи полюбляють вживати у їжу комах. Тому давайте ми допоможемо комашкам і сховаємо їх. Ось перед вами мураха, коник, жук-сонечко та метелик. А ось геометричні фігури, якими ми заховаємо наших комашок. Давайте подумаємо, за якою фігуркою заховається кожна комашка. Коника ми заховаємо під зеленим трикутником, тому що він зеленого кольору. Мураху під оранжевим прямокутником. Жука сонечко під червоним кружечком, бо жучок круглий і червоний. А для метелика залишився синій квадрат. І ось ми усіх комашок заховали.
Жуки-сонечки бувають різного розміру. Ось до нас прилетіли три жуки-сонечки. Давайте визначимо, хто з них найбільший, хто трошки менший, а хто найменший. А тепер перевірте себе. Це найбільший жучок. Цей менший за розміром. А цей жучок-сонечко найменший. А тепер давайте визначимо, яка комашка зайва. Ось на верхній картинці 4 метелика. Який із них зайвий? Ось цей, тому що він іншого кольору. А на нижній картинці яка комашка зайва? Метелик, тому що всі інші то гусениці. А до нас іще комашки прилетіли. Давайте ми їх порахуємо і визначимо кількість. Скільки бабок? 2, 3 чи 4? Порахували 3 бабки, правильно. Тепер рахуємо, скільки жучків. 2, 3 або 4. 2 жучки. Молодці. А скільки коників-стрибунців? 1, 2 чи 3? 3 коника. Правильно. А тепер порахуємо бджілок. Скільки їх? 3, 4 чи 5? І відповідь 5 бджілок. Молодці, діти! А зараз комашки прощаються з вами. До побачення, діти!